Друзі, як коуч особистісного зросту виконую свою місію, розказую, де культурно, інтелігентно з розвитком провести час на київському іподромі. Ви можете прямо під'їхати на метро, якщо у вас немає машинки або немає коштів на таксі. Тут на території є магазинчик, от гарненький такий, можна спорядження для коників обирати, можна просто зайти хоча б ознайомитись для загального розвитку. Їжа, різні смаколики, ліки для коників. То була гімалайська сіль, коники люблять лизати сіль. На території, коли є змагання, працює фастфуд. Ну, де фастфуд, там і я. Ви вже зрозуміли, ви це знаєте. Пловчик, до речі, коштує сімдесят гривень. Можна, в принципі, наїстися. Далі, щоб ви знали, на території напроти, вперед, де змагання, знаходиться конюшна. Там можна погратися з кониками, погладити їх. А, так, ну це ви бачите глядацькі е, трибуни. Отак от стартує машинка, відпускає коників. Коники йдуть на коло, на час змагаються. Так, хто там перемагає? А ще от така машинка, вам хочу розказати, є, яка збиває пил. Такий вітраж гарний. А це, хоч і заборонені ставки, <laughs> чоловіки роблять.